Доброго дня! Сьогодні я вас познайомлю з Шахським палацем, Бжозовським палацем. Шахський палац – це пам'ятка архітектури в Одесі, розташований по вулиці Гоголя, 2. Будувався з 1851 по 52 рік за проєктом польського архітектора Фелікса Гонсоровського. Першим власником палацу був земляк архітектора, польський шляхтич Зенон Бжоловський, зерновий магнат, а з 1909 по 1917 роки він належав перському шаху Мухаммеду Алі, який утік в Одесу від революції в Ірану. Звідси і місцева назва Шахський палац. Одеситам шах полюбився своєю щедрістю, адже часто обдаровував містян подарунками, коли прогулювався вулицями. Стверджують, що Мохаммед Алі тримав у палаці 50 наложниць. З початком революції в Росії шах залишив місто, відмовившись від свого гарему. У радянські часи палац та службові будівлі використовувались різними державними службовими адміністраціями. З початку ХХІ століття в будівлі Шахського палацу розташовувався головний офіс морського транспортного банку, а потім будинок народної творчості. Існує легенда, що від палацу до моря є підземний хід, яким користувались торговці людьми для перевезення викрадених дівчат-невільниць. Шахський палац був зведений з каменю черепашника і облицьований інкерманським каменем, побудований в стилі англійської готики. За час існування архітектурний вигляд будівлі не змінився. За палацем знаходився невеличкий пейзажний парк, у ньому є грот. Реставрація палацу тривала з 2000 до 2004 року. Зараз у Шахському палаці знаходиться офіс перевалочної компанії «Ексімнафтопродукт». І доступу всередину людям немає, так як це приватна власність. Ось така вона історія Бжозовського палацу, Шахського палацу до сьогоднішнього дня. А ви ставте лайк цьому відео і не забувайте підписатися на канал. Заходьте на канал і дивіться інші відео про Одесу. До нових зустрічей! Пока!